Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Який зв'язок між затримкою мовного психічного розвитку дитини та мутаціями фолатного циклу? Якраз про це сьогодні і поговоримо. За останній час збільшилася кількість звернень батьків зі скаргами на те, що їх діти мають симптоми аутизму. Більшість дітей мали некеровану поведінку та суттєво відставали у мовному розвитку. Зверніть увагу, що більшість вважає, що якщо у дитини були виявлені непереносимість глютену, казеїну, це аутизм. Але, як показують останні дослідження, не обов'язково мати ці порушення для того, щоб дитині був встановлений діагноз розлад аутистичного спектру. Якраз у дітей, які обстежувалися, ці показники були в нормі, а були виявлені порушення фолатного циклу та підвищений рівень гомоцистеїну. Ви запитаєте, до чого тут фалатний цикл і гомоцистеїн? Фолати є похідними фолієвої кислоти вітаміну В дев'ять. Головні причини, які викликають порушення фолатного циклу, це генетичні дефекти ферментів, метилентетрагідрофолат-редуктази, метіонінсинтетази і метіонінсинтетази-редуктази та дефіцит вітамінів фолієвої кислоти, В шість, В дванадцять, які беруть участь у обміні фолатів. Ми їмо. В наш організм з їжею потрапляє метіонін, з якого утворюється гомоцистеїн. Гомоцистеїн під дією активної форми фолієвої кислоти та вітаміну В дванадцять знову може перетворюватися на метіонін або інші нешкідливі речовини. Якщо цей процес порушується, ми бачимо підвищення рівня гомоцистеїну. Гомоцистеїн – це сірковмісна амінокислота плазми крові, яка не токсична до того часу, поки показники її в межах норми. Якщо відмічається підвищення гомоцистеїну, це свідчить про те, що йде інтоксикація організму, яку ми бачимо у дитини у вигляді некерованої поведінки, яка заважає дитині нормально рости та розвиватися. Що загрожує дитині, у якої були виявлені дані порушення? Мутації фолатного циклу та підвищений рівень гомоцистеїну асоціюються не тільки з розладами аутистичного спектру, а й шизофренією, депресією, синдромом хронічної втоми. Діти рано чи пізно виростають, і в дорослому віці їм загрожують хвороби серцево-судинної системи. У першу чергу це гіпертонія, Атеросклероз, інфаркт міокарду, тромбози, анемія, глаукома, виростає ризик онкологічних захворювань. Жінки дуже часто не виношують плід, у них відмічається переривання вагітності, у плода ж виявляється своя патологія, дефекти нервової трубки, хромосомні мутації, а також деформація лицьового скелету у вигляді заячої губи та вовчої пащі. І я перелічила далеко не всі захворювання, які е, можуть викликати мутації фолатного циклу. Тому діти, у яких були виявлені мутації фолатного циклу, повинні бути ретельно обстежені та проконсультовані відповідними фахівцями. Дотримання здорового образу життя, правильно підібране лікування, дотримання дієти, якщо гомоцистеїн був підвищений, а це в першу чергу обмеження вживання продуктів, які містять метіонін, червоне м'ясо, лосось, тунець, мідії, креветки, сир, яйця, арахіс будуть сприяти нормалізації гомоцистеїну. Тим самим ми зменшимо ризик виникнення тих захворювань, які я перерахувала. Задавайте питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Буду рада вам допомогти. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!